Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. У моєму попередньому відео я показувала весь процес створення закваски з нуля на пшеничному або пшеничному цільнозерновому чи житньому борошні. А тепер настав час перевірити, як вона працює в ділі. Подивіться, друзі, це чудовий, абсолютно легкий в приготуванні хліб. В цьому відео дуже детально, покроково, зрозумілою мовою я розказую про те, як випікати хліб на заквасці. Запевняю вас, на сто відсотків вийде у кожного. Починаємо! Якщо свою закваску ви зберігаєте в холодильнику, а хлібчик хочете випікати завтра, то сьогодні ввечері виймайте її з холодильника, відберіть двадцять грамів в окрему банку. Та закваска, яка залишилася, теж від неї відберіть двадцять грамів, додайте сорок грамів борошна, сорок грамів води. Перемішайте, покладьте в холодильник на тиждень на зберігання. А до цих двадцяти грамів, які ми відібрали, я теж додаю сорок грамів пшеничного цільнозернового борошна та сорок мілілітрів фільтрованої води кімнатної температури. Перемішую і залишаю в теплому місці на всю ніч приблизно на дванадцять-п'ятнадцять годин. Я виростила ще одну закваску на основі білого пшеничного борошна, теж вийняла її з холодильника і роблю абсолютно все те ж саме, що я тільки що показала. Я буду випікати два хлібчика на основі двох різних заквасок. Чому закваску заздалегідь необхідно вийняти з холодильника та підкормити? Бо вона там знаходиться в сплячому режимі. От як нам зранку потрібна кава, тепла вода, сніданок, так і заквасці потрібна їжа, щоб бути активною, повною енергії. І, звичайно, потрібна ваша любов та увага. У мене ранок ось так виглядають закваски. Беру тридцять грамів закваски на основі пшеничного цільнозернового борошна, до неї додаю тридцять мілілітрів фільтрованої води кімнатної температури та тридцять грамів пшеничного цільнозернового борошна. Перемішую. Обов'язково використовуйте маркер або резинку, щоб бачити, на якому рівні зараз знаходиться закваска. Банку необхідно накрити тканиною або харчовою плівкою. Та закваска, яка у вас залишилася в банці, можна її використовувати для млинців, оладок або для будь-чого іншого, де потрібна закваска. Я буду випікати два хлібчика, як я вже говорила раніше, і тепер те ж саме роблю з закваскою на основі білого пшеничного борошна. тридцять грамів закваски, тридцять мілілітрів води, тридцять грамів білого пшеничного борошна. Перемішую, теж покладу резиночку, накриваю тканиною і обидві закваски кладу в тепле місце до тих пір, поки вони не збільшаться в об'ємі мінімум двічі, краще в два з половиною-три рази.
Пройшло чотири години, і моя закваска на пшеничному цільнозерновому борошні збільшилася в об'ємі в цілих три рази. Це дуже гарний знак, вона вся у пухирцях, готова до замішування тіста. В миску наливаю двісті шістдесят мілілітрів води кімнатної температури. Додаю всю закваску і перемішую, щоб закваска розчинилася в воді. Зазвичай я додаю більше води до хліба, але це хліб для починаючих і щоб вам, хто готує вперше, не було важко, саме така кількість води. Додаю триста п'ятдесят грамів пшеничного білого борошна та п'ятдесят грамів пшеничного цільнозернового. Все перемішую, можна або лопаткою, вінчиком, ложкою, руками, як хочете. Перемішуємо до тих пір, поки не побачимо, що в мисці не залишилося сухого борошна. Потім миску накриваю рушником і залишаю в теплому місці на півгодини. А тим часом те ж саме буду робити закваскою, яку я виростила на білому пшеничному борошні. Ось так вона виглядає, теж гарно збільшилася в об'ємі. Цілих три рази можна сміло замішувати тісто. В миску наливаю двісті шістдесят мілілітрів води кімнатної температури і додаю всю закваску. Друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що закваска, яка підкормлюється білим пшеничним борошном, тримається на поверхні води. Це говорить про те, що вона активна, можна сміло замішувати з нею тісто. Цей тест працює тільки для закваски на білому пшеничному борошні. Не перевіряйте на активність закваски закваску, яка вирощена на пшеничному цільнозерновому або житньому борошні, бо для тих заквасок він не працює. Коли закваска розчинилася в воді, додаю триста п'ятдесят грамів білого пшеничного борошна та п'ятдесят грамів пшеничного цільнозернового борошна. І перемішую інгредієнти до тих пір, поки не побачу, що в мисці не залишилося сухого борошна. Все роблю те ж саме, що і з першим тістом. Накриваю рушником і залишаю на півгодини. Півгодини пройшло, тепер час додавати сіль. Зверху на тісто висипаю вісім грамів солі, можна навіть вісім з половиною. І мокрими руками вимішую тісто, щоб сіль розійшлася по тісту. Десь хвилини приблизно три-чотири. Роблю це як з першим, так і з другим тістом. Перше і друге тісто кладу в тепле місце, прикриваючи миску рушником на одну годину.
Пройшла одна година, тепер чотири рази через кожні півгодини ми складаємо тісто конвертом, ось таким чином, як ви бачите на відео, і обережно його так тянемо. Щоб воно не липло до ваших рук, руки змочуємо в холодній воді. Перше складування зробили. Друге складування робимо те ж саме і знову кладемо в тепле місце на півгодини. Ви будете бачити, як на ваших очах змінюється структура тіста. Третє складування робимо те ж саме, складаємо конвертом і в тепле місце на півгодини. І на кінець четверте останнє складування робимо те ж саме, а коли закінчили, покладемо тісто в тепле місце на дві години і за цей час ми його не чіпаємо. Друзі, хочу звернути вашу увагу, що приготування хліба на молодій заквасці, яка тільки що вирощена, займає набагато більше часу, ніж приготування хліба на зрілій заквасці, тому що молода закваска ще не має стільки сили піднімати тісто і їй потрібно для цього більше часу. Але пройде якийсь час і ви побачите, що вам не потрібно буде робити стільки маніпуляцій з тістом та не потрібно буде стільки часу. Пройшло дві години і тепер час тісто округлити. Кладу на робочу поверхню, трошки зверху присипаю борошном і даю тісту самому вийти з миски. Після цього складаю тісто навпіл і округлюю. Можна це робити руками або за допомогою скребка, як вам зручно. Тісто необхідно залишити на робочій поверхні, нічим не прикриваючи, на двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин. Тепер хлібні заготовки я зовсім трошечки притрусила борошном і починаю формувати хлібчик. У мене сьогодні буде довгенький хлібчик форми батард. Слідкуйте за моїми руками, як я його формую. Я вже багато разів показувала це в своїх відео. Це найпростіший, найлегший спосіб для тих, хто тільки починає випічку хліба на заквасці. Добре притрушую борошном та кладу в кошик для ферментації швом доверху. Для надійності можна ще защипнути ще раз шов. Тепер у вас, друзі, є два варіанти. Ви можете випікати хлібчик завтра, а можете сьогодні. Якщо хочете випікати завтра, покладьте хлібну заготовку в тепле місце приблизно на півтори години, а далі покладьте в холодильник на дванадцять-вісімнадцять годин. Випікайте хлібчик завтра зразу холодним, попередньо нагрітій духовці. Якщо ви хочете випікати сьогодні, покладьте хлібну заготовку в тепле місце Для підходу тіста приблизно на три-чотири години. Дуже важко сказати, скільки часу це займе, тому що закваска ще дуже молода і повільно піднімає тісто. Перевірити дуже легко, чи готове тісто. Натискайте на тісто пальцем, якщо воно швидко піднімається, повертається, значить воно ще не готове до випічки. Якщо повільно, значить можна випікати в духовці. Орієнтуйтеся за цим фактором. Пройшло півтори години, тепер хлібні заготовки кладу в холодильник на дванадцять-вісімнадцять годин, а хліб випікаю завтра. У мене пройшло дванадцять годин, я вийняла хліб з холодильника. Виймати його з холодильника потрібно тільки тоді, коли у вас вже нагріта духовка. Обов'язково на хлібі зробити надріз для того, щоб він при випічці при високій температурі в духовці не тріснув. Як випікати хліб? Є декілька варіантів. Варіант перший, яким я буду користуватися в цьому відео. Я поклала стальний лист в холодну духовку і нагрівала цей лист в духовці при температурі двісті п'ятдесят градусів по Цельсію двадцять хвилин. Хліб я буду випікати перші п'ятнадцять хвилин, увага, при температурі двісті тридцять градусів по Цельсію, прикривши його формою. Потім форму зніму і продовжу випікати ще тринадцять-п'ятнадцять хвилин при цій же температурі. Можна також випікати на деко, але на перші п'ятнадцять хвилин на нижню полицю духової шафи необхідно покласти миску з окропом, потім її забрати і продовжувати випікати хліб до готовності. І третій варіант – випікання в чавунній каструлі. Для цього в холодну духовку необхідно покласти чавунну каструлю разом з кришкою і нагрівати при температурі двісті п'ятдесят градусів по Цельсію приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Випікати хліб п'ятнадцять хвилин під кришкою при температурі двісті тридцять градусів по Цельсію і потім ще приблизно тринадцять-п'ятнадцять хвилин без кришки при цій же температурі. Як я вже казала раніше, я випікаю на стальному листі. Перші п'ятнадцять хвилин випікаю під кришкою при температурі двісті тридцять градусів по Цельсію. Слідуючі тринадцять хвилин без кришки та сама температура. Все легко і просто, друзі, подивіться. двадцять вісім хвилин і хлібчик перший готовий. Як на мене, з молодою закваскою, яка тільки що вирощена, він вийшов абсолютно прекрасним. Якщо вийшло у мене, на сто відсотків вийде і у вас. Просто слідуйте всьому тому, що я говорю в відео. Зразу ж виймаю слідуючу мою хлібну заготовку і роблю те саме. Як я вже говорила раніше, випікаю я два хлібчики абсолютно ідентичні, але на різних заквасках, щоб ви могли порівняти і побачити, як вони виглядають і яку закваску ви більше б хотіли для хліба. Чи на білому борошні звичайному, чи на цільнозерновому або житньому.
Другий хлібчик готовий. Дам йому повністю охолонути і тоді вже можна розрізати і подивитися, який і цей, і інший всередині. Як на мене, що перший, що другий хлібчик абсолютно не мають ніякої різниці, вони гарно розкрилися, гарно піднялися. І ви зараз порівняєте, яка в них структура. Перший хлібчик я хочу розрізати, він приготовлений на заквасці на білому пшеничному борошні. Подивіться, друзі, який він всередині. Прекрасний м'якуш, дуже така гарна пориста структура, це не дивлячись на те, що це хліб невисокої гідратації. Я спеціально готувала хліб, де менше води, як я зазвичай додаю, щоб вам було легше вперше з таким тістом працювати. Багато років тому, коли я приготувала перший свій хліб, він мав трошки кислуватий такий присмак. І я чомусь думала, що перші хліби на заквасці саме такі і мають бути. Але, друзі, запевняю вас, на сто відсотків хліб абсолютно не має ніякого кислуватого присмаку. Це другий хлібчик, який я виростила на пшеничній цільнозерновій заквасці. Яку закваску вибирати, це тільки ваш вибір, що вам краще подобається. Я дуже старалася зробити це відео детальним, покроковим. Сподіваюсь, що все зрозуміло. Файно дякую, що завітали. Буду вдячна за ваші вподобайки, за підписку і за коментарі під відео. До нових відео, всім па-па!